Вода безпечна, але люди з отруєнням опинилися на лікарняних ліжках. У Севастополі спалах кишкової інфекції. Чи то за збігом обставин, чи хтось щось десь не доконтролював, але лише за останні кілька днів зі скаргами до лікарів після пляжного відпочинку звернулися більше сотні відпочивальників. Половина – діти. У тамтешній санепідстанції запевняють, масового отруєння не було. Кажуть, це таке собі сезонне явище через занадто теплу морську воду. Фахівці переконують, що узяли майже дві сотні проб морської води і лише в трьох виявили відхилення від норми. А ще лікарі впевнені, отруїлися люди через власну необачність.
Мама достает из сумки, которая лежала на пляже в течение нескольких часов, бутерброды с какой-то колбасой либо с какими-то другими э, скоропортящимися, скоропортящимися продуктами, с молочными смесями и кормят при этом детей. Поэтому, в общем-то, все довольно-таки логично, то, что ребенок через несколько часов поступает в инфекционную больницу.